Мама це слово найкраще у світі.
Мама це сонце, яке всім світить.
Це серце, яке щиро любить.
Мама це ласка, яка всіх голубить.
Мама це участь в вашому святі. Мама це фея, це село без порядок.
Мама це ніжність, любов, це лук.
Мама це правда у кожному слові.
Мама це молитва за дітей і сім'ю. А тепер ми вам розкажемо, як ми вас любимо.
Які хороші, милі, мам... гарні мамочки у нас.
У моєї мами руки золоті.
А моя матуся схожа на веселку, бо така ж чудова і така ж весела.
А моя мама як лісовий дзвіночок.
А моя матуся гарна, як калина. У неї чорні брови, губи як малина.
Мамочка привітна, як весна.
Ласкава і красу, ніби правду вона. Ваші мами гарні, з вами згоден я, та найкраща мама все ж таки моя.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись.